Привіт, друзі! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача «Молодіжний вимір». Літо – це не лише відпочинок та безтурботні відпустки. Для тисяч молодих людей це час прийняття найважливішого рішення у житті – час вступу до навчального закладу. Тож помилитися тут просто неможливо. У розпал вступної кампанії ми спробуємо допомогти вам зробити правильний вибір. Тож не перемикайте. Сьогодні у передачі. Вступна кампанія розпочалася. Орієнтири абітурієнтів. Навчання завершено, дипломи в руках. Що далі чекає магістрів-випускників Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки? Молоді митці дивують глядачів новими шедеврами. В Україні триває вступна кампанія. Термін прийому документів в вузах, інститутах та академіях цього року скоротили. Тож, якщо ви прагнете зайняти своє місце на студентській лаві, варто поквапитись. Про те, як проходить вступна кампанія на Волині, дивіться уже за мить. Цього року у навчальних закладах краю відсутні традиційні черги до приймальної комісії. Ніякої тисняви або штурму, все спокійно. Систему вступу до вишу продовжують вдосконалювати. Зокрема, новий підхід до обчислення конкурсного балу, до кожної зі складових якого застосовані вагові коефіцієнти. Запроваджена автоматизована система надання рекомендацій до зарахування на місця державного замовлення.
Наш абітурієнт, особливо подаючи документи за ступенем бакалавр, користується електронною подачею. Тому на сьогодні можу сказати наступне, що до нашої приймальної комісії Східноєвропейського національного університету подано вже майже 13 тисяч заяв. І, зрештою, ми бачимо, що немає такого якогось великого ажіотажу, оскільки наш абітурієнт користується, ще раз хочу наголосити, електронною подачею. На рахунок того, як працює єдина база значить, з питань освіти, то можу сказати, що нормально сьогодні збоїв немає і ми в нормальному режимі працюємо.
У 2015 році вступник може подати максимум 15 заяв, по 3 у 5 вищих навчальних закладів. Однак основною цьогорічною новацією є те, що кожній із поданих заяв, як особисто, так і дистанційно, вступник має присвоїти пріоритет.
Абітурієнт має право поставити пріоритет, вибираючи той чи інший напрям підготовки, але користуючись лише вступом за ступенем бакалавра і за денною формою навчання. База «Вступ.Інфо» показує подачу документів, показує кількість державних замовлень, яка існує по тому чи іншому навчальному закладу. Ну, а наш, безумовно, абітурієнт зорієнтований на те, що Кожен вищий навчальний заклад має ту чи іншу кількість державного замовлення. Виходячи з того, яка кількість набраних балів в сертифікаті у абітурієнта, то безумовно він тоді розставляє отой пріоритет.
Відповідно до внесених змін до умов прийому, зарахування вступників відбуватиметься в один етап, а не у три, як в попередні роки.
Зарахування буде здійснене до, значить, фактично 10 серпня на державну форму навчання. І на рахунок державного замовлення, то можемо сказати, що кожна спеціальність, якщо це освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста, або ступінь магістра, або ступінь бакалавра, вона вивішена, вона оприлюднена за кількістю державного замовлення і, власне, значить, це умова прийому до вищого навчального закладу, і в нас це оприлюднено. Абітурієнти обізнані з державним замовленням. Воно, безумовно, десь менше, ніж в минулому році, але так і звучало від міністерства, що державне замовлення буде зменшене на 10-12%.
Треба також підготувати усі необхідні для вступу документи, перелік яких цього року теж дещо скоротився.
В цьому році не треба подавати абітурієнту за будь-яким освітньо-кваліфікаційним рівнем чи за ступенем медичної довідки за формою 086О. Тобто наш абітурієнт подає сертифікати, подає атестат про закінчення школи, 6 фотокарток 3х4, оце, власне, всі документи. Ну, ясно, що треба мати при собі паспорт і заяву написати. Оце все, всі документи, які необхідні для нашого абітурієнта.
Географія вступників до Волинського вишу залишається незмінною.
Для нашого регіону це Волинська, Рівненська, частина Львівської області, частина Хмельницької області. За підсумками кожного року вступної кампанії, то ми бачимо, що до нашого університету, до приймальної комісії подається десь приблизно 16, ну, є заяви від 16 регіонів України. Це десь так, 16, 15, 17, в тих межах, я думаю, що й буде в цьому році. Чи будуть у нас вступники з Донецької області, Луганської області в цьому році? Поки що є телефонні якісь, значить, ну, заяви, запити на рахунок тої чи іншої спеціальності. От, наприклад, вчора зі Слов'янська телефонували. Ну, поки що, значить, іде процес накопичення заяв до 31 липня.
Цього року приймальні комісії працюють з сертифікатами зовнішнього незалежного оцінювання лише 2015 року. Однак, як і зазвичай, є категорії, які мають право складати вступні іспити в університеті.
Є виняток. Виняток стосується тих, хто демобілізувався із Збройних сил в цьому році. Ця категорія має право складати вступні випробування у вищих навчальних закладах, в тому числі і у нас.
Значить, поступаючи на будь-який напрям підготовки. І ще хотілося б сказати, що є певна категорія, але вона була і в минулі роки, це діти-інваліди, які не змогли або не можуть за певним переліком Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти складати ЗНО, і вони мають право складати вступні випробування в університетах.
Є вступники, яким доведеться довести свої вміння у додаткових випробуваннях.
Це може бути хореографія, це танець, це образотворче мистецтво, це малюнок, так, це журналістика, написання творчого випробування.
Прийом документів триватиме до 31 липня, тож у вас ще є шанс цього року стати студентом омріяного вузу. Не зволікайте. У той час, коли абітурієнти лише поспішають втілити мрію у реальність і здобути таку бажану вищу освіту, дипломи магістрів отримали випускники Східноєвропейського національного університету. Розділити радість свята на урочистості завітали представники владних структур, ділові партнери, науковці. На заході побували і ми. Отримання дипломів – знакова подія. З одного боку, це закінчення цікавого студентства, а з іншого – початок нового етапу в житті, який потребує реалізації отриманих в університеті знань, сподівань і надій. Із вітальними словами до присутніх і побажаннями знайти себе у житті звернувся ректор вузу Ігор Коцан.
Я особисто від себе, від всіх викладачів нашого університету щиросердечно вітаю наших випускників магістром з закінченням, завершенням навчання в Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Я думаю, що це в дальнішому вашому житті це будуть найкращі роки вашого життя. Ну, звичайно, песимісти будуть говорити, нарешті ми прийшли до фініша. Оптимісти, звичайно, будуть говорити, нарешті ми отримали диплом Східноєвропейського університету, це появився новий наш шанс, новий старт на нове життя.
Сьогодні вони вже випускники, у їхніх руках майбутнє України. Але ще зовсім нещодавно вони обрали вуз, напрям навчання і вірили, що це стане справою усього життя. Назавжди з випускниками залишаться спогади про найкращі роки студентського життя.
Студентські роки проходили дуже весело, здобув дуже гарні знання. Ось сьогодні такий, можна сказати, прекрасний день. Добре, що нема дощу.
Не жарко. Сьогодні велика радість, щастя, отримую диплом. Юридична наука в нас на високому рівні, але, на жаль, от наше покоління, ми маємо, як то кажуть, розбудовувати правову державу і буду працювати в цій сфері надалі. Буду розвиватися і тим самим розвивати буду право, так само зі своїми колегами, які сьогодні випускаються.
Я займалася спортом, я хотіла пов'язати це зі спортом, щоб рух продовжувався і цьому навчати дітей. Якщо нас держава буде підтримувати, ми завжди будемо зацікавлені виступати за свою державу.
Я з дитинства мріяла працювати в музеї, в мене батьки там працюють. І дуже цікаво було вчитися, в нас історичний факультет, всі дуже дружні, викладачі дуже хороші. Багато чого цікавого запам'яталося за цих 5 років. Навчалася я на державній формі, легко було вчитися, всі дуже привітні і в подальшому я планую своє життя також спланувати з музейною справою.
Навчання в університеті заповнилося дуже цікавими моментами, дуже яскравими, тому що студентські роки є самі, ну, я думаю, найкращі в житті людини.
До мене підходимо. Це ті, хто не з червоними дипломами. Стоїте біля географічного. Інститут соціальних наук.
І, ну, отримати диплом нашого університету, я вважаю, це якби саме найвища
Інститут соціальних наук.
повага, я думаю, для людини, для студента.
Факультет психології.
Сьогоднішні випускники отримали статус магістра одного з кращих вишів України. В університеті навчають, як в Європі, дають знання та досвід, що дозволяє впевнено дивитися у майбутнє, зауважив у вітальному слові голова облдержадміністрації Володимир Гунчик.
Ви, кращі студенти Східноєвропейського університету, гордість і надія нашого міста і області, станете гідними продовжувачами традицій одного із кращих університетів України і Європи і гідно пронесете це високе звання магістр, а багато із вас отримає через деякий час звання доктор, професор.
Нині Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки наполегливо входить у світовий навчально-науковий простір, долучається до міжнародної співпраці. Навчаючись за програмою «Подвійний диплом», випускники отримають хороші перспективи майбутнього.
Згадується перший курс, коли прийшли ще зовсім молоді, нічого не знаємо.
І трошечки від вас з правої сторони до центру змістіться.
Прийшли, бігали по історичному, шукали розклади завжди, не знали аудиторії, не знали викладачів, все нове було.
Всі, всі, по чуть-чуть, по чуть-чуть змістіться.
Знайомилися з друзями.
І так само з лівої сторони від вас до центру чуть-чуть змістіться.
Взагалі за 5 років дуже багато друзів появилось нових і взагалі нових знайомств, не тільки з своїми студентами, а взагалі по університету.
До центру зміщайтесь, зміщайтесь до центру. Ще, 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 ще.
Ми дуже раді в першу чергу, тому що отримуємо нарешті те, до чого ми прагнули 5 років. І знаю, багато з моєї спеціальності отримують червоні дипломи. Це гордо, я скажу, гордо мати Диплом з відзнакою саме Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Перспективи в подальшому десь працевлаштуватися в Європі, за кордоном, не тільки в Україні. Ну, я так вважаю, що, от, наприклад, наш диплом, він і в Європі буде дійсний. Гарно склали вступні тести і поступили на магістратуру, на державну форму. Я вважаю, що магістр краще, ніж спеціаліст, тому що є більше перспектива вступити на аспірантуру.
Може, зараз будуть зміни в законі про вищу освіту, тобто спеціаліста з наступного року відміняють. І магістр досить цікавий рівень, тому що ми більш займалися науковою діяльністю, писали наукові статті, ну і в майбутньому, можливо, теж буду працювати в такому, як то кажуть, в науковій сфері, писати, можливо, якісь там докторські дисертації, тобто все, все, все впереді.
Науковці – це майбутнє освіти, майбутнє науки. Та молодь, яка сьогодні отримала таку велику інвестицію, вклала свої знання в той диплом, який вони отримують, вони повинні розуміти, що сьогодні однієї освіти мало для усієї професійної діяльності. Ми сьогодні в такий час живемо, що розвиток науки йде великими кроками вперед, і тому кожних 10 років, я так думаю, вони будуть підвищувати і підвищувати свій науково-методичний рівень.
Університет і надалі розвиватиме співпрацю з європейськими вишами, тим самим надаючи українським фахівцям нові можливості. У спільній діяльності зацікавлені обидві сторони.
Ви вчилися протягом тривалого періоду, протягом багатьох років, і сьогодні знаковий день, який підсумовує усе, що ви вивчили в університеті.
Studied for a very long time, and this is now the moment where very formal moment where you take stock and account of what you have learned over the years at university.
Часто постає питання, що ж таке хороший університет. Є багато критеріїв, за якими це можна визначити. Проте найважливішим елементом насправді є студенти.
But the most important element is the students, so it will be up to you, all of you, when you go out and live your education, that you have been here at the university and understand that how good
По тому, як ви застосовуватимете свої знання, свою освіту, можна буде зрозуміти, що ж таке найкращий університет. Мені надзвичайно приємно від всієї асоціації університетів, до складу якої входить понад 800 університетів із 43 країн світу, бути поряд із вами у такий важливий момент.
Тож побажаємо новим магістрам перемог і успішної реалізації отриманих знань та навичок. Мистецький світ охоче приймає тих, хто шукає цікавий шлях розвитку. Незвичайні погляди, свіжі ідеї – цим нас захоплюють молоді митці. Однак краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож не перемикайте.
В останні роки в різних куточках світу бієнале, численні фестивалі, форуми, виставки, проекти сучасного мистецтва. Все це вказує на зростаючий глядацький і дослідницький інтерес до динамічних тенденцій і проблем сучасного мистецтва. Цікаві роботи в різноманітних видах образотворчого мистецтва презентували молоді митці у галереї мистецтв міста.
Я експериментую. Я експериментую насправді, беру за основу взято, береться якби класична школа, але вносяться якісь свої корективи, якісь своє бачення, свої експерименти проводяться з кольором, з композицією.
Працюю в основному над пейзажами, це найближче якби для мене тема. Рівень сучасного мистецтва в Луцьку дуже важко оцінити, тому що, наприклад, є дуже багато у нас молодих авторів, які, наприклад, виставляючись навіть тут, їх більшість людей не розуміють. На рахунок своєї творчості, я працюю над іншими там новими проектами, але все одно от живопис – це таке моє від душі, і тому я не женусь за тенденціями, от які я зараз в сучасному мистецтві, якісь напрямки. Це просто мій прояв емоцій.
Підвищений інтерес сучасного глядача до мистецтва викликав у художників прагнення максимально використовувати внутрішні резерви специфічної мови живопису. Разом із тим амбіції діячів культури призвели до масштабних експериментальних пошуків нових матеріалів створення своїх творів і засобів художнього вираження.
Я комбіную живопис з документацією в основному, якісь такі в мішаних техніках працюю. Дана робота – це просто така інсталяція, <laughs> якщо це можна так назвати, живопису. Просто живопис і простір, і гра, взаємодія. Це більш сучасне мистецтво, воно завжди якось сприймається досить несподівано для людей. І його потрібно розуміти, адже функція мистецтва – це якось функція навчання, воно пояснює життя, пояснює світ сьогодні, взаємодію художника з цим світом, його якісь індивідуальні проблеми, переживання і проблеми суспільства в цілому. Мені головне бути просто відвертим перед собою і показати те, що мене турбує в цей чи інший момент. А яка буде на те реакція, ну, не можна підлаштуватися <laughs> на майбутнє під ту саму реакцію.
Є дуже багато майстрів, які ховають якусь нездатність і неспроможність створити в якомусь іншому напрямку, ніж абстракція, тому що це набагато простіше і за цим набагато простіше заховати те, що ти не вмієш, наприклад. І Є так само багато робіт і авторів, які теж, маючи мистецьку освіту, дійшли до цього певного рівня в жанрі, ну, в абстракції чи там в стріт-арт. Є якесь усталене сприйняття того, що вважається мистецтвом чи не мистецтвом. І людина, яка, наприклад, не прочитає якесь пояснення чи анотацію, і те, що хоче сказати автор, вона на перший погляд не зможе зрозуміти, що автор хотів донести, що хотів він сказати своєю роботою.
Коли автор створює, пише на полотні, створює роботу під впливом якихось своїх певних емоцій і свого певного бачення. За основу вже щось береться. А вже коли вже глядач приходить, він вже вступає вже в діалог вже безпосередньо з автором через картину.
Мистецький світ досить тісний і специфічний. Аби стати його частиною, необхідно своєрідно сприймати світ та вміти творчо самовиражатися. Митці спілкуються один з одним, черпаючи натхнення з творчості своєї і своїх колег, з усього оточуючого. Мистецтво живе без визначених рамок та без кордонів, тож українські художники – часті гості на зарубіжних заходах.
Якщо є можливість десь виставлятися, то зазвичай всі працюють. Якщо нема такої можливості, якось самоорганізовуються, роблять свої якісь квартирники, галереї, якісь альтернативні простори. 1,5 тижні тому в Познані, в Польщі, це теж була виставка в альтернативному просторі, в такому помешканні в центрі міста. Перед цим, не пам'ятаю, мабуть, у Львові була теж виставка після резиденції, художньої резиденції, яку знайомий проводив в селі, десь в Карпатах, зібрав просто художників і всі в міру своїх технік, своїх медіа робили якісь проекти, і далі це була виставка як підсумкова, що хто зробив.
У нас дуже багато є талановитих художників, яких знають і відомі вони не тільки на території України, а й далеко за її межами. От. У нас ж які саме дорогший художник взяти в Україну, який вважається, який знає його і в Європі, і в Америці знають, Анатолій Криволап. От, це представник сучасного, Олексій Іванюк також разом зі своєю дружиною вони працюють, розвивають нові тенденції.
Новаторські експерименти західних творців стали невід'ємною частиною повсякденної реальності простору. В Україні ж художня культура довгі роки розвивалася в реалістичному стилі. У європейському суспільстві поріг толерантності по відношенню до робіт представників сучасного мистецтва значно вищий, ніж у вітчизняному просторі, стверджують митці.
Там серйозніше до цього ставлять, і перш за все йде взаємоповага до чиєїсь праці, а Там давно пережили ці часи, що приходить реципієнт, споглядає роботу, і там перше питання, що там мій трьохрічний син теж так може зробити. Ну, це вже давно всі пережили і досить серйозно поважають працю і практики художників. І, в принципі, на рівні інституцій там все вибудовано так, якщо ти працюєш, розвиваєшся як художник, то більш-менш створюють атмосферу для цього і сприяють цьому розвитку.
Мистецтво – це дуже суб'єктивна річ, тому важко взагалі об'єктивно оцінити, що є в Європі, що є тут. І є дуже багато зразків, коли взагалі європейські майстри запозичують в нас ідеї, але в них є набагато більше можливостей їх реалізувати, тому що все одно в нас людей дуже багато впирається в фінансову сторону, і навіть є ідеї по проектах, але люди спочатку шукають фінанси, а потім можливість реалізувати, а не працюють так, як в Європі. Тому що в Європі набагато простіше донести людям і набагато є більш умов для мистецького розвитку молоді.
Протягом декількох останніх років якраз почало з'являтися дуже багато цікавих людей з їхнім баченням. От. Ну, це все через те, що ми стали незалежними, бо раніше був радянський занавіс той був, і певні рамки були, не певні, а дуже такі були сильні рамки, які не давали розвиватись людям. А зараз і епоха інтернету є, що можна і не відвідувати виставки, а цікавитись, проводити якісь, ну, розширяти свій світогляд. Зараз в Луцьку дуже стрімко починає розвиватися мистецтво. От нещодавно був декілька місяців назад, чи місяць назад, Артфест був спільний проєкт разом з поляками. Вони приїжджали, і там були також представлені дуже багато сильних робіт. І наші дуже добре на високому рівні працюють художники. Там би навіть не крім імені, якщо не побачиш, то не скажеш, де поляк, а де українець зробив.
Художник повинен закцентувати увагу на єдиному занятті, не розпиляти увагу на інше. Лише за такої умови можна досягнути успіху у цьому ремеслі, запевняють учасники виставки. Щодо матеріальної винагороди за свою працю думки розійшлися.
Заробляти цим неможливо. Це почнемо з того, в принципі, неможливо. Художник може отримувати якісь гонорари за проекти, якісь гранти і премії, але це просто компенсація за те, що він нічим більше не займається, що він тільки займається мистецтвом. Бо я ніколи не повірю, що можна реально працювати як художник і десь там підробляти в якомусь генделику офіціантом і ще займатися на якихось таких роботах. Ну, тому що художник – це важка і довготривала праця.
Молодим дуже важко через те, що Проблема і в ціні, і в імені, бо якщо тебе ніхто не знає, то, ну, відповідно, мало хто буде і звертати увагу.
Мистецтво можна заробляти, але тільки тим справжнім мистецтвом, яке йде від душі. Тому що я можу з свого досвіду сказати, коли, наприклад, навіть я працювала над якимись комерційними більш проектами, вони приносили якийсь заробіток, але це було ситуативно. Але тільки коли починаєш працювати дійсно для себе, а не для того, щоб заробити, то воно має набагато більшу цінність для тебе і для людей. І люди це дуже відчувають.
Мистецький шлях складний, природні таланти необхідно наполегливо розвивати. Лише за такої умови можна досягнути бажаного успіху. Час нашої передачі добігає кінця. Ми прощаємося з вами на ці коротенькі 7 днів. Наполегливо йдіть до своєї мети, не зупиняючись перед труднощами. Адже лише від вас залежить, яким буде ваше майбутнє. Пам'ятайте, по-справжньому багатий лише той, хто здатний прожити своє життя так, як він хоче, не керуючись стереотипами. З вами була я, Наталія Ткачук, і передача «Молодіжний вимір». На все добре!